В Україні продовжують реалізовуватись соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича, особливо щодо забезпечення доступу кожної дитини до дошкільної освіти. Так, з першого лютого поточного року Вороб'ївська загальноосвітня школа реорганізована Вороб'ївський навчально-виховний комплекс. За словами директора навчально-виховного комплексу Олександри Шкалаберди, під групи дитячого садочку «Сонечко» створено дві кімнати, проведений ремонт та придбані меблі, іграшки, пральна машина.
Доплата батьківська становить три гривні на день.
І все це за великої підтримки районної влади і народного депутата Ігоря Рибакова та батьків. Дитячий садочок створений на тринадцять місць, які всі заповнені, налагоджена і система харчування.
Тричі – сніданок, обід і полудник. Доплата батьківська становить три гривні на день. Решта організована за кошти державного бюджету.
Навчально-виховний комплекс підготували на сто відсотків до опалювального сезону. Зусиллями працівників навчально-виховного закладу заготовлено сто двадцять метрів кубічних дров, двадцять тонн брикету та двадцять тонн вугілля. Але все ж таки є деякі проблеми.
Хвилюючий і дитячий садок, і взагалі навчально-виховний комплекс – це опалювальна система, це наша кочегарка. Двигуни працюють ще з сімдесятих років, дуже застарілі, але сподіваємося, що витримаємо зиму, а там хто його знає. Важко дуже.
Але все ж таки діти мають змогу отримати повноцінну обов'язкову дошкільну освіту.